Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні, 30 липня 2025 року, нами подано апеляційну скаргу на судовий контроль за рішенням по ТЦК та СП Дніпра. Ця апеляційна скарга, як я вже зазначав, на ухвалу судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної Наталії Євгенівни від 7 липня 2025 року, постановлену за результатами розгляду заяви, поданої в порядку статті 382 Кодексу адміністративного судочинства України про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду та зобов'язання відповідача суб'єкта владних повноважень подати звіт про виконання судового рішення від 08 січня 2025 року у адміністративній справі номер 160 дріб 292 41 дріб 24 з урахуванням вже відкритого виконавчого провадження номер 775 17 253 від 17 березня 2025 року. Трошки зачитаю вам зміст цієї апеляційної скарги. Тут є цікаві моменти. Філіпенко Олександр Сергійович, керуючись положеннями статті 297 Кодексу адміністративного судочинства України, далі КАС України, звертається з апеляційною скаргою до Третього апеляційного адміністративного суду за захистом і поновленням своїх порушених конституційних прав і свобод з огляду на неправомірну ухвалу судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної від 7 липня 2025 року, це додаток 1 до цієї апеляційної скарги, постановлену за результатами розгляду заяви, поданої позивачем 18 квітня 2025 року в порядку статті 382 Кодексу адміністративного судочинства про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду та зобов'язання Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі відповідач, подати звіт про виконання судового рішення від 8 січня 2005 року в адміністративній справі, номер ми вже проговорювали, з урахуванням відкритого виконавчого провадження. З повним текстом ухвали від 07.07 позивач зміг ознайомитися тільки після отримання копії повного судового рішення шляхом одержання його поштовим відправленням, цінним рекомендованим листом з повідомленням лише 15.07.2025 року. За даних обставин позивач клопоче до суду з відповідною заявою про поновлення строку на апеляційне оскарження, яка є невід'ємною частиною додатку цієї апеляційної скарги, додаток 2. В своїй ухвалі від 07 липня 2025 року суддя Калугіна, зокрема, резюмує: затвердити поданий Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки звіт про виконання рішення суду та вважати виконаним рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 08.01.2025 у відповідній справі за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити певні дії. Позивач з даною ухвалою судді Калугіної цілком і повністю не згодний та вважає судове рішення відповідачем невиконаним, а судовий контроль судом за виконанням судового рішення не здійсненим. В свою чергу позивач цілком і повністю погоджується з позицією, сформованою Верховним судом у постанові від 27 грудня 2019 року у справі номер 757 дріб 428 71 дріб 15-А. Справа стосується процесуальних питань гарантування виконання судового рішення, відповідно до якої суд повинен врахувати, зокрема, принцип пріоритетності застосування норм Конституції над іншими нормативно-правовими актами, принцип верховенства права з урахуванням судової практики Європейського суду з прав людини. Крім того, принцип пріоритетності застосування та обов'язковості міжнародних договорів, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України. Також позивач цілком і повністю погоджується з висновками з рішень Конституційного суду України, де суд наголошує, що невиконання судового рішення загрожує сутності права на справедливий розгляд судом. Номери справ рішень Конституційного суду я не буду проговорювати. Я цей матеріал, ну, його фрагмент апеляційної скарги опублікую під відео. Кожен зможе ознайомитися самостійно і побачити, з яких рішень Конституційного суду, Верховного суду, ЄСПЛ я цитую норми права. Так, далі. Виконання судового рішення є невід'ємною складовою права кожного на судовий захист і охоплює, зокрема, визначений у законі комплекс дій, спрямованих на захист і поновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства, держави. Далі, визначений у законі порядок забезпечення державою виконання судового рішення має відповідати принципам верховенства права та справедливості, гарантувати конституційне право на судовий захист. Невиконання державою позитивного обов'язку щодо забезпечення функціонування запроваджуваної нею системи виконання судових рішень призводить до обмеження конституційного права на судовий захист та нівелює його сутність. Наступне: виконання всіма суб'єктами правовідносин приписів, викладених у рішеннях суду, які набрали законної сили, утверджує авторитет держави як правової. Далі. Крім того, позивач цілком і повністю підтримує рішення Конституційного суду від 26 червня 2013 року номер 5 РП дріб 2013. Це справа щодо офіційного тлумачення положень деяких статей закону про виконавче провадження, в якому суд наголосив, що право на справедливий захист є конституційною гарантією прав і свобод людини і громадянина, а обов'язкове виконання судових рішень складовою права на справедливий судовий захист. Набрання судовим рішенням законної сили є юридичною подією, з настанням якої виникають, змінюються чи припиняються певні правовідносини, а таке рішення набуває нових властивостей. Основою з цих властивостей є обов'язковість, сутнісна ознака судового рішення, як акта правосуддя. Невід'ємною складовою права кожного на судовий захист є обов'язковість виконання судового рішення. Це право охоплює, зокрема, законодавчо визначений комплекс дій, спрямованих на захист і відновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства, держави. Невиконання судового рішення загрожує сутності права на справедливий розгляд судом. Позивач також цілком і повністю погоджується з позицією Конституційного суду, висловленою судом у рішенні від 15 травня 2019 року з посиланням на практику ЄСПЛ, в якому суд вкотре зазначив, що визначене статтею 6 Конвенції право на суд було б ілюзорним, якби правова система держави допускала, щоб остаточне обов'язкове судове рішення не виконувалося на шкоду одній зі сторін. Саме на державу покладено позитивний обов'язок створити систему виконання судових рішень, яка була б ефективною як у теорії, так і на практиці, і гарантувала б їх виконання без неналежних затримок. Ефективний доступ до суду включає право на те, щоб рішення суду було виконано без невиправданих затримок. Держава і її державні органи відповідальні за повне та своєчасне виконання судових рішень, які поставлені проти них.
Так, констатував далі, суд іще констатував, що обов'язкове виконання судового рішення є необхідною умовою реалізації конституційного права кожного на судовий захист, тому держава не може ухилятися від виконання свого позитивного обов'язку щодо забезпечення виконання судового рішення задля реального захисту та відновлення захищених судом прав і свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, держави, суспільства і так далі. Натомість, на відміну зазначеному вище, позивач вважає, що оскаржувана ухвала судді до Скалугіної НЕ від 07.07.2025 року у відповідній справі була ухвалена з грубим порушенням норм процесуального права, що є обов'язковою підставою для скасування рішення, а також неправильним застосуванням норм матеріального права. Позивач переконаний, що на підставі пункту 2 частини 1 статті 315 КАС України за наслідками розгляду апеляційної скарги на судове рішення суду першої інстанції, суд апеляційної інстанції має скасувати судове рішення повністю і ухвалити нове судове рішення, змінивши оскаржуване судове рішення. Керуючись зазначеною нормою пункту 2 частини 1 статті 315, позивач, звертаючись до Третього апеляційного адміністративного суду, наполягає на повному скасуванні ухвали судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної НЕ від 07 липня 2025 року та ухваленні апеляційним судом нового судового рішення з наступних вагомих підстав. Далі сама апеляційна скарга, вона розділена на такі собі блоки, розділи. Я їх начитувати не буду, вони дуже об'ємні. От, там дуже багато доводів. Наприклад, перша підстава для скасування – це відповідно до пункту 1 частини 3 статті 317 КАС України ухвалу було постановлено неповноважним складом суду. То в даному розділі я згадую про ті дві заяви про відвід, які подавалися. Вони також дуже об'ємні і вони практично, ну, можливо, не повністю, але складають даний розділ. В другому розділі я зазначаю про те, що Вагомими підставами, другою вагомою підставою відповідно до частини 2 статті 317 КАС України є те, що ухвала не ґрунтується на Конституції України, висновках з рішень Конституційного суду України, на застосуванні практики Європейського суду з прав людини та на чинному законодавстві. Там, кому цікаво, відкрийте частину 2 статті 317 КАС України і прочитайте, за яких підстав саме не застосування відповідного законодавства або застосування того законодавства, яке не передбачено і не потрібно, тобто визначено ще одне порушення. І третім фактором, третім блоком є відповідно до пункту 2 частини 1 статті 317 КАС України в ухвалі не доведені обставини, що мають значення для справи, які суд першої інстанції визнав встановленими. Тут також ми проговорюємо про те, що той матеріал, який відповідач надав начебто на виконання рішення суду, він не відповідає дійсності. Тобто це фактично повтор першої відписки, де вони зазначають про те, що ті матеріали, ті документи установчі, які ми у них витребовуємо, це є секретна інформація, і взагалі вони дуже секретні, наче щось на кшталт Джеймса Бонда. Така у них дуже-дуже секретна служба. От, то ці документи вони нам надати не можуть, і взагалі хто ми такі, щоб у них це запитувати. От, але ми це знов-таки все піднімаємо вже в апеляційній інстанції і наполягаємо на тому, що все ж таки рішення не виконано. Підсумовуючи останній блок, ми робимо такий висновок. Відтак, враховуючи аргументи, доводи і докази, наведені вище, позивач в межах позовних вимог вимушений констатувати той факт, що в ухвалі судді ДОС Калугіної НЄ від 07.07.2025 року за результатами здійснення контролю за виконанням судового рішення у адміністративній справі номер 160/292 41/24 не доведені обставини, що мають значення для справи, які суд першої інстанції визнав встановленими. Також судом не встановлені причинно-наслідкові зв'язки у сукупності у сув'язі з юридичними фактами та нормами права. Не підтверджено та не спростовано наявності законних підстав дій і конституційних повноважень відповідача, не витребувано належних, допустимих, достовірних і достатніх доказів, необхідних для своєчасного, всебічного, повного та об'єктивного встановлення всіх обставин і вирішення спірних питань, та у підсумку постановлено необ'єктивне та несправедливе рішення. Підсумовуючи наведене вище, малодушність, правофобія і телефонне право, притаманні судді Дуо Скалугіній НЄ, її вміння, використовуючи службове становище, жонглювати нормами права, змінюючи контекст будь-якого суддівського рішення в угоду певним заангажованим сторонам, призводить до подібних ганебних практик невиконання судових рішень стороною під пильним заступництвом тих, хто мав би виступати гарантом виконання букви закону, рішень Конституційного суду України та практики Європейського суду з прав людини. Адже недодержання зазначених положень призводить до того, що невиконання судового рішення загрожує сутності права на справедливий розгляд судом та невиконання державою позитивного обов'язку щодо забезпечення функціонування запроваджуваної нею системи виконання судових рішень, а відтак призводить до обмеження конституційного права на судовий захист та нівелює його сутність. Водночас суддя Дуо Скалугіна НЄ має розуміти, що виконання судового рішення є невід'ємною складовою права кожного на судовий захист, що охоплює, зокрема, визначений у законі комплекс дій, спрямованих на захист і поновлення порушених прав, свобод, законних інтересів фізичних та юридичних осіб, суспільства, держави. Що визначений у законі порядок забезпечення державою виконання судового рішення має відповідати принципам верховенства права та справедливості, гарантувати конституційне право на судовий захист. Що виконання всіма суб'єктами правовідносин приписів, викладених у рішеннях суду, які набрали законної сили, повинні утверджувати авторитет держави як правової, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, а юридична відповідальність особи має індивідуальний характер, що кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, а незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Подібні дії невиконання чинної Конституції вже призвели до тих негативних наслідків, які сьогодні пожинає Україна як держава.
і український народ як єдине джерело влади в цій державі. Суддя Доас Калугіна НЄ має розуміти всю ступінь персональної відповідальності за прийняття нею неправосудних рішень. Тимчасова відсутність видаленої статті 375 з Кримінального кодексу України не може слугувати показником того, що ця стаття знов не повернеться до зазначеного кодексу у майбутньому. І тоді кожному персонально, хто приймав доленосні рішення всупереч і в угоду, прийдеться пояснювати, чому кожен з них персонально порушував Конституцію України та не додержувався усталеної судової практики, ігноруючи зрозуміле, розтлумачене і роз'яснене. Заради справедливості слід зазначити, що є й судді, які є взірцем, прикладом для наслідування принципів суддівської етики, принциповості і достойної поведінки. Так, суддя Доас Кальник ВВ, колега судді Калугіної НЄ, на виконання норм чинного законодавства та добросовісного виконання покладених на нього функцій в своїй ухвалі від 01 липня 2025 року в адміністративній справі номер 160 дріб 153 00 дріб 25, у якій той самий позивач позивається до того ж самого відповідача з іншими позовними вимогами, серед іншого постановив прийняти матеріали справи за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень до свого провадження. Клопотання Філіпенка Олександра Сергійовича про долучення матеріалів справи, копій, доказів задовольнити. Долучити до матеріалів справи копію запиту на публічну інформацію від 03 червня 2025 року, спрямованого до Конституційного суду України, та копію відповіді Конституційного суду України від 11 червня 2025 року на цей запит. Здійснювати розгляд адміністративної справи одноособово суддею Кальником ВВ в порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення сторін. Розгляд справи по суті розпочати з 1 серпня 2025 року. Клопотання Філіпенка Сергія, блін, вже і себе згадав, Олександра Сергійовича про витребування доказів задовольнити частково, витребувати у Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄДРПОУ 08 35 35 25. Витребувані документи надати до Дніпропетровського окружного адміністративного суду протягом 5 днів з моменту отримання копії даної ухвали у вигляді належним чином засвідчених копій.
З змісту резолютивної частини ухвали судді Кальника ВВ вбачається, що даний суддя прагне бути справедливим, об'єктивним і неупередженим. В своїх рішеннях Конституційний суд України наголосив, що однією із загальних засад конституційного ладу є гарантія звернення до суду безпосередньо на підставі Конституції для захисту конституційних прав і свобод громадян, що правосуддя за своєю суттю визнається таким лише за умови, що воно відповідає вимогам справедливості і забезпечує ефективне поновлення в правах. Кожен під час розгляду будь-якої справи, в тому числі кримінальної, щодо діяння, у вчиненні якого обвинувачується, має право на правосуддя, яке відповідало б вимогам справедливості. Тому сутнісний зміст права на судовий захист слід визначати з урахуванням конституційно установлених засад судочинства як гарантій, що забезпечують його ефективну реалізацію. Крім того, варто зважати на приписи чинних міжнародних договорів, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України, та практику тлумачення і застосування цих договорів міжнародними органами, зокрема Європейським судом з прав людини, юрисдикцію яких визнано Україною. Далі ще йдуть цитати деякі, от, наприклад, є з рішення Європейського суду з прав людини у справі Гарсія Манібардо проти Іспанії. Це справа від 15, рішення від 15 лютого 2000 року, де ЄСПЛ зазначає, не примушує, так, ну, зараз, Гарсія, що стаття 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод не примушує держав-учасників створювати апеляційні або касаційні суди. Однак, якщо такі суди існують, то гарантії, передбачені статтею 6, повинні бути забезпечені, зокрема щодо права осіб на ефективний доступ до суду з рішень, що стосуються спорів про права та обов'язки цивільного характеру. Отже, з огляду на наведене вище, слід констатувати той факт, що ухвала судді Доос Калугіної НЄ від 07.07.2025 року в адміністративній справі з відповідним номером є постановленою неналежним складом суду, з неправильним тлумаченням законів та їх застосуванням та незастосуванням законів, які мали підлягали застосуванню.
з недоведеністю обставин, що мали значення для справи, які суд першої інстанції визнав не встановленими. Та по своїй суті її рішення є ухвала необґрунтованою, невмотивованою, постановленою без проведення всебічного, повного об'єктивного дослідження усіх обставин справи. При цьому дане судове рішення не базується на принципах верховенства права, справедливості, неупередженості, незалежності, змагальності сторін та рівності усіх учасників судового процесу перед законом та за таких обставин підлягає повному скасуванню та має бути змінене в мотивувальній та резолютивній частинах та має бути приведене у відповідність до заявлених у апеляційній скарзі вимог з урахуванням всіх викладених вище обставин і доводів. Ну і по ітогу ми просимо суд відповідно до пункту 2 частини 1 статті 315 КАС України в нерозривному зв'язку правовому з частиною 3 статті 382 прим. 3 КАС України ухвалу судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної НЄ від 07 липня 2025 року у справі номер 160/292 41/24 скасувати повністю та змінити мотивувальну та резолютивну частини, постановивши про відмову у прийнятті звіту про виконання Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки судового рішення від 08 січня 2025 року, за яким ухвалою від 28 квітня 2025 року було встановлено судовий контроль, з одночасним накладанням на керівника суб'єкта владних повноважень штрафу у сумі 40 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогодні це складає 2608 чи 18 гривень. Прожитковий мінімум такий. І друге, ми просимо у суду судові витрати у вигляді судового збору в апеляційній інстанції покласти на відповідача. Додаємо до позовної заяви копії вмісту поштового відправлення, яке ми отримали Укрпоштою з з супровідним листом і ухвалою судді Калугіної, а також додається заява про поновлення строків на апеляційне оскарження від 30.07.2025 року. Начебто все. Хотілося б ще знов-таки подякувати всім тим, хто долучився до посильної фінансової допомоги для того, аби зібрати гроші на судовий збір в апеляційну інстанцію. Ми вам дуже дякуємо. Там навіть трошки більше, то ми придбали і папер, і придбали вже чорнила для принтера. То дуже вам дякуємо за вашу безцінну допомогу. Далі буде, спостерігайте за перебігом подальших подій. Тут зараз на черзі, я думаю, що будуть певні результати по справі, яку ми подали також до Дніпропетровського окружного адміністративного суду з позовною заявою до ГУ ДПС в Дніпропетровській області. Також цей матеріал там є на сайті, знайдете, кому цікаво, прочитайте. От, ну а в цій справі також будемо вас інформувати по кожній події, по кожному процесуальному документу, який будемо готувати і подавати до суду. Все буде багнет нації. Дякуємо за увагу. Побачимось, почуємось. Хай щастить.